Значить, о, хто ж має право здійснювати догляд за тими категоріями людей, про які ми тільки що поговорили, про діток з інвалідністю і про той перелік, відповідно, в нас є постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання. Здійснювати догляд мають люди, мають право люди із числа членів е, своєї сім'ї, які спільно з людиною проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки, це, наприклад, чоловік, дружина, діти віком до вісімнадцяти років, а також діти, які навчаються за денною формою здобуття освіти в закладах загальної середньої, професійної та професійно-технічної, фахової передвищої вищої освіти, в тому числі у період між завершенням навчання в одному із зазначених закладів освіти і вступом до іншого закладу освіти, або в період між завершенням навчання за одним освітньо-кваліфікаційним рівнем і продовження навчання за іншим за, за умови, що такий період не перевищує чотирьох місяців до досягнення ними двадцяти трьох років, які не мають власних сімей, та жінка або чоловік, які не перебувають у шлюбі, але проживають однією сім'єю. Саме ці люди із числа членів родини своєї сім'ї можуть здійснювати догляд, якщо в цьому є потреба.